Усім привіт! В цьому відео ми узнаємо, як працювати з методами getLocation, щоб визначити координати нашого елементу, та з методом getText для того, щоб взяти текст з тегу. Так ось, почнемо, мабуть, з коду. <clears throat> Перш за все, ми підемо до сайту DOU.UA, знайдемо якийсь input <clears throat> і візьмемо location цього інпута за допомогою getLocation методу. <clears throat> І після цього виведемо його у консоль. Метод getLocation показує X та Y координати, <clears throat> де знаходиться цей елемент. Як працює цей метод? GetLocation починає відлік з верхнього лівого краю вашого монітору. Тобто <clears throat> нулі — це ось ця точка, де мій курсор зараз. І далі йде все як у математиці по вісі X та Y. Тобто по X це <clears throat> горизонтальні, от як я веду зараз свій курсор, це X, що по горизонталі, і по вертикалі це Y. Це нам знадобиться для того, щоб перевіряти, що наші елементи були здвинуті, чи анімовані, чи щось таке, що вони рухались. І інший метод — це getText. Він бере текст з любого тегу. Давайте вже спробуємо перевірити. І також ми можемо взяти окрему, за допомогою методу getLocation, ми можемо взяти <clears throat> окреме значення по вісі, наприклад, по вісі X. Давайте спробуємо та запустимо наші тести. Тобто у нас відкривається браузер Google Chrome. І також існує дуже багато браузерів, тобто ми не тільки Google Chrome можемо використовувати, інші, там мобільні чи інші взагалі. Ну, для цього випадку ми працюємо з Google Chrome. А як ви можете побачити, getLocation команда спрацювала, тести пройшли, та давайте подивимось консоль. Ось, дивіться, результат пише. Тобто getLocation нам повертає не тільки X та Y, а він також повертає нам ширину, width та height, висоту. Тобто ми також можемо перевіряти його розміри цього елементу. І <clears throat> ось ми також вивели у консоль Тобто він повертає об'єкт. <clears throat> Тому в нашій консолі ми бачимо object object. Тобто, <clears throat> щоб дізнатися якийсь там елемент, потрібно зробити location.x чи .y. Тоді буде <clears throat> все зрозуміло. А так ми беремо, наприклад, x, і ось нам він показав 659. Тобто все працює. Давайте <clears throat> запустимо get text тест і перевіримо, що ми беремо саме текст на нашому сайті. <clears throat> Тобто ми відкриємо сайт webdriver.io, візьмемо якийсь subtitle, тобто це саме, якщо я не помиляюсь, да, оцей текст. І далі ми його виведемо у консоль. Запустимо наші тести. <clears throat> Також ви можете ознайомитися з цими методами на сайті webdriver.io. Якщо у вас щось не запускається, пишіть у коментарях, буду допомагати. Це не важко. Так, у нас запускається браузер, ми беремо текст, і ми повинні були його побачити у нашій консолі. Де він? Ага, я бачу його. Ось result пише. Ось пише у нас у консоль. Тобто в нас все пройшло, як ми очікували. І це дуже добре. Дякую, побачимося ще у наступних відео.